Юлічка, Діаночка, Леонора, Анна, Іван, гарно вам позитивного дня. Гарного дня, Галиночко, тобі також. <laughs> Сергій, собаку продала, щоб заплатити за квартиру. Скоро будеш продавати собак, да? Тільки не своїх, а чужих, бо своїх уже поїв, а тепер будеш продавати і платити за квартиру чужих ловить, якщо по башки не дадуть. Галинка, Таню, що там огірочки? Гарненько, Галиночко, сходять, гарненько сходять, дві ямки пусті були, а то всі гарненько зійшли. Так що дякувати Богу, пізно, звичайно. Ну, головне, що тепло піде, вони ще встигнуть до осені. Ой, такі, Галиночко, справи. А в тебе вже є свої огірочки? Настя, я руська. Ну і що тепер ж ти руська? Галиночко, сьогодні тема така. Галинка, дякувати Богу, що сходять. Тема: скільки членів у родині і хто? Настя, а ви? Настя, я українка. <laughs> Откуда у тебя свои самая нищая страна? Да, ви сама нижча країна. Це всі знають, це не секрет нікому. Так що радуйтеся. Саша Нецевич, 28. Добрий день, Таня. Добрий день всім, хто в чаті. І букети квітів. Сашу, привітики. Дякую за підтримку. Як справи? Тема сьогодні: скільки членів у родині і хто? Тебе городина зійшла вже чи ні? У мене огірочки довго не сходили, ну вже, дякувати Богу, зійшли. Довго сходили, ну, пішло тепло, і вони появилися на світ, як то кажуть. Галинка Іва, Таню, немає ще огірочки. У тому році вже були, в цьому року ще тиждень чекати. Ага, зрозуміла. Ну, така погода, все ж залежить від погоди. Іванка, Олександра Нецевич, привітик, гарного дня і квіти. Діма, опять Україна. Да, Діма, не опять, а знову. Знову ми щирі українці. А ти хто?
Как Украина может быть великой, если она получилась от слова «Украя»? Це ти так думаєш, а ми це знаємо. Оленка, сільське життя. Таня, привіт і всім, хто в чаті. Привітики, Оленко, привітики. Що ти там, огірочки вже зібрала, ні? Саша Гницевич, я недавно тільки посадила огірки й помідори. Я так завжди відкритий ґрунт саджаю в середині травня. І ми, Саша, в селі так саджали. А тут же то пішло тепло, почали <laughs> садити, проростили, кинули, то вони 2 неділі сиділи в землі, поки пішло тепло, а потім уже почали сходити. Думали вже пересівати. Кажу чоловіку, давай ще почекаємо трошки, а як не зійдуть, тоді вже встигнемо все одно. Травень посадимо, червень, липень, серпень, вересень, до жовтня ще ого, ще два рази можна садити. Так що поки так. Ну, ми, Сашо, теж відкритий ґрунт садили, ото посадили в сиру землю, пригорнули злегенька, ніхто їх ніколи в селі не поливав. Городи здорові, не один, а два, по 40 сотих, по 50, у нас було два по 40, то ніхто нічого не поливав. Розсаду, ту, яку баклажани мама завжди купляла розсаду, то ту ми поливали в ямку по півлітровій кружці води. Ото посадили, полили і на тому. І родило, все гарне, ніхто не знав, що таке фітофтора, і все було добре. А зараз, звичайно, екологія така, що.